Будинок дерев'яний, це вже все. Тут мало би бути, це от якщо взяти, воно добре удар, воно все сипеться. Понятно, що якби люди могли, якби мали можливості, так зробили би конфетку.
Святослав Флорескул мешкає в аварійному будинку протягом 20 років. За словами чоловіка, у нього троє дітей. Майже увесь заробіток віддає на лікування сина з інвалідністю. Через це не може відремонтувати будинок.
Все, що від мене було потрібне, замовив проєктно-кошторисну документацію, оплатив, все зводиться до фінансування і переносять з року в рік, і це тягнеться вже декілька років. Я особисто звертався неодноразово, оббивав пороги і в міській раді, секретар, і до ЖКХ неодноразово звертався.
На вулиці Пирогова у середмісті Чернівців є 6 аварійних будинків. Тут проживає майже півсотні людей. Ще три будівлі визнані такими, що можуть обвалитись. Цей двоповерховий будинок поділений на дві адреси. Ця частина будівлі визнана аварійною, інша ж – ветхою. Мешканці цієї частини кажуть, що будинок руйнується, втім вони намагаються ремонтувати його власними силами. Марія Рибак мешкає на першому поверсі того ж будинку, що і Святослав. Вона придбала тут квартиру 3 роки тому. Розповідає, щоб утеплити фасадні стіни, взяла кредит у банку.
Я взяла 25 тисяч кредит і зробила собі цю, утеплила. І от це 3 роки я плачу кредит. То плачу, то не плачу, то залажу в борги, то знову плачу. Тріщина пішла. Це буквально в прошлому році вона пішла, і отак десь на пів пальця була тріщина, я туди позамастила її. Перед цим, як я купляла, то зробили ремонт.
Через підвищену вологість Ольга Романченко майже щомісяця робить косметичний ремонт в квартирі. Дівчина розповідає, що по всій поверхні стін та стелі розповзаються тріщини.
Тріщини почти кожен рік із-за того, що влага збереться в дерево, бо дерев'яний будинок. І це стінки розходяться, постійно шпакльовка відпадає. Постійно деньги на ремонт тратимо.
Один із будинків на Пирогова визнали аварійним ще майже 40 років тому. Востаннє за зверненням мешканців будинки інспектували у 2002 році. Якщо мешканці вважають, що їхнє житло може обвалитись, то вони можуть звернутись до департаменту житлово-комунального господарства.
Оскільки все майно на сьогодні практично є власністю громадян, тобто це їхня відповідальність, це їхнє питання, але якщо, не дай Бог, що, тобто, ну, стаються якісь такі ситуації, коли дійсно будинки знаходяться в такому дійсно жахливому стані, в аварійному, коли може статися будь-що завгодно, то ми, в принципі, можемо їх відселяти при наявності місць в маневровий фонд, який знаходиться на Політаєва.
Наразі у житловому фонді міста є вільні місця. За словами Григорія Прохоренка, за потреби людей можуть переселити у будь-який момент.